Десять днів спочатку були в теробороні, після цього я пішов в військову частину і вже з військової частини почалася моя служба. Спочатку було непросто, але я вирішив, що треба щось робити, і вирішив через центр зайнятості в місті Золочів податися туди і шукати роботу. Центр зайнятості досить гарно мене зустрів, і вони вже допомогли мені з моєю теперішньою роботою, і я викладаю захист України, а також додатково уроки фізкультури. Бізнес-ідея у нас виникла з моєю дружиною. Ми вирішили відкрити такий, ну, для початку невеличкий бізнес, продаж косметики, засобів за доглядом чоловічої, жіночої, дитячої косметики. Не військові мають підстроюватися під суспільство, а наоборот трішки має бути. Суспільство має приймати ветеранів, воїнів, допомагати їм створювати різні от такі гранти, щоб допомагати військовим відкривати якийсь власний бізнес, власну справу.